Рівно 125 років тому терпів краху потяг. 68 людей постраждало, з яких 21 пасажир загинув. Серед екіпажу знаходилась імператорська родина. Однак сам Олександр III, імператриця і їх діти дивом врятувались. Олексій Олександрович є онуком фотографа Іваницького, того самого, що залишив серію світлин «Крах імператорського потягу».
Царская семья, она вся участвовала в помощи раненым. А ведь императрица, ну, женщина тендитная, а погода отвратительная, уже дело под вечер, такой моросящий дождик, какой-то офицер ей набросил свою шинель на плечи. Но пока не помогли раненым, они не покинули это место.
Сьогодні на залізничній станції Спасів Скит відкривають пам'ятник імператору. Монумент освячує архієпископ Ізюмський і Куп'янський владика Єлисей. Ініціативу встановлення пам'ятнику підтримав президент Росії Володимир Путін. Монумент висотою більше 3 метрів і вагою більше 2 тонн з залізобетону та бронзовим покриттям відлили у Москві.
Когда я впервые посетил Харьков и Спасов скит, то узнал, что здесь до 1917 года существовал памятник государю-императору Александру Третьему, но впоследствии был уничтожен в богоборческие годы. И как-то сразу вот в голове родилась идея, что, наверное, нужно восстановить историческую справедливость.
Віктор Зеленін на Спасів Скит приїжджає часто. Його прабабуся була свідком катастрофи. Вона була членом екіпажу, але врятувалась. Онуку розповідала про вибух потягу.
Якобы какой-то повар заложил мину и сошел раньше на станции, где останавливался поезд. И именно было рассчитано на смерть императорской семьи.
Справжні причини краху поїзду досліджують досі, проте офіційною залишається версія про технічні неполадки.
Были нарушены все правила для того, чтобы угодить императору, чтобы была скорость хорошая, чтобы было все комфортно. Вот. Состав был перегружен, количество вагонов больше, чем положено.
Бюст Олександра III встановили в селі Першотравневе ще й в честь 400-річчя дому Романових. Імператор чимало вклав у розвиток Харківської області і залишив про себе пам'ять як миротворець та творець. В скорому часі тут планують відновити ще й храм, який в роки революції був зруйнований.